Від чого ти біжиш? Зараз карти все розкажуть, навіть те, в чому ми іноді самі, самі не можемо зазнатися. З вами Таро Aurelius. Якщо це ваша історія, ставте вподобайку і підписуйтеся, щоб не втрачати мій канал. Так від чого ти біжиш? Хто ти? Так і біжиш. Ти людина ресурсна, на тебе можна покластися, надійна, тримаєш своє слово, і якщо за щось взявся, то завжди доводиш справу до кінця, хоча не дуже поспішаєш по часу, по терміну. Так від чого ти біжиш, наш друг? Угу. Ти біжиш від того, що вже довгий час на твоїх плечах. Ситуація, яка довго тягнеться, яка вже набула свого логічного завершення. І зараз в тебе є лише одне бажання – закритися в собі, нікого не пускати в свій світ і трошки навіть як от вилікувати себе. Що ж нам тоді карти радять для тебе? Карти радять послухатися себе і піти туди, де вам буде комфортно, де ви знайдете себе. Звертайтеся за вашу ситуацію, подивимося окремо.